Яке Євробачення без скандалів? Ну так вже побудована людина, що нам постійно потрібно з чимось сперечатись. З вами Сергійко і
Марко Бубко.
Марко Бубко, справжній фанат постпанку. Він <laughs> за цей жанр шарить більше, ніж я. Він мене, до речі, познайомив з гуртом ДК «Енергетик». Він думав, що мені не зайде такий формат, тому що я якраз типа...
Таке не слухаєш.
Так. Але насправді я меломан, я слухаю хіп-хоп, реп, фонк.
Чуєте? Фонк, глядачі, ви подивіться на нього. Це звичайний футбольор. З кучерями, слухай фонк, це ж цільова.
Також я слухаю рок, поп-рок, щоб дівчата такі альтушечки плакали. Але мені дуже зайшов постпанк, тому що це вайб вийти, подивитись на малу сімейку якусь радянську, так, просто цю совєтську малу сімейку, на хрущовку і просто плакати.
Поплакати. Але цей вайб зрозуміють тільки пострадянські країни.
Так, саме тому це і вважається не форматом Євробачення. Але, на мій особистий погляд, на Євробаченні занадто багато попси. Взагалі треки там дуже класні, під них хочеться танцювати, співати, вони додають мотивацію інколи, але їх надто багато, саме тому ці класні треки займають тридцяте, там, двадцяте місце. І якщо від України теж буде їхати якась попса, просто вже на Євробаченні передоз попси. І якщо від України би поїхав би постпанк, на мою особисту думку, це дуже сильно би розбавило взагалі Євробачення. Це перший був би постпанк взагалі на Євробаченні. Тобто це б викликало великий фурор, і про Україну би дійсно говорили та запам'ятали. Навіть якщо європейцям пісня просто не зайде, але про нас будуть говорити і пам'ятати.
Та й в цілому про цей жанр будуть багато казати. Постпанк – це щось нове, це не попса.
Так. Дійсно, на Євробаченні беруть участь не так багато пострадянських країн, але я вважаю, що навіть ті країни, які не входили в склад Радянського Союзу, все одно захочуть відчути цей вайб просто малосімейок сумний, тому що в них цього нема, і їм захочеться просто поплакати.
А,
Ну что, суфлера закрыли, сразу разговаривать разучился.
Для тих, хто не в темі, постпанк – це жанр, який виник десь наприкінці сімдесятих років. Він вийшов з іншого жанру – панк-року. Але він був більш мрачним, депресивним та меланхолічним. Та зараз він досить активно розвивається на просторах української музики.
Постпанк постпанком, все це класно, underground forever, все нормально, але ви, мені здається, не на той конкурс з цією піснею прийшли. Ну, мені так здається. Якщо ви прийшли, в принципі, ви зі своєї точки зору робите все правильно. Ви і в Сталкері, ви і на Євробаченні, ви отримаєте медійність, все нормально, все кльово. Але е, мені здається, що в лонглисту було немало артистів, які мали би займати ваше місце, які мали амбіції реальні на те, щоб перемагати не тільки тут, а мали би амбіції перемагати на фіналі Євробачення. При всій повазі і до вас, і за вашу музику, музикальність, і при всій повазі до жанру, і так далі, і так далі, перспективи перемогти навіть в українському нацвідборі у вас невеликі. А
Про місце в лонглісті.
Я категорично не згоден з Танчинцем, тому що, на мій суб'єктивний погляд, він сам суперечить самому собі просто. Взагалі, як потрапляють на нацвідбір Євробачення? Спочатку ти подаєш заяву, потім цю заяву розглядають, ти співаєш на закритому слуханні перед журі, і потім вже вони вирішують, йдеш ти в лонгліст або ти йдеш в шорт-ліст. Потім судді обирають е, з всіх конкурсантів дев'ять учасників, які потрапляють в шорт-ліст, за, інш... за інших голосують люди через Дію, тобто журі самі обрали ДК «Енергетик» в шорт-лист. І тут Танчинець каже про, то, про те, що вони зайняли чиєсь місце.
Це якась маячня. Танчинець накал його, на мило його. Суддю на мило.
Ви розумієте сам сюр цієї ситуації? Вони самі обрали ДК «Енергетик» у шорт-лист, а тепер він каже про те, що вони зайняли чиєсь місце. Для інших учасників, хто не потрапив в шорт-лист, була можливість пройти фінал десятим учасником. Люди обрали Фіїнку. Все, які питання? Чиє місце вони зайняли? Ви ж самі їх поставили у шорт-лист?
Ну ти там поки кажи, а я піду арсенальчик бахну.
Теж моя суб'єктивна думка. Я буду зараз висловлюватись максимально нейтрально, тому що мені подобається гурт «Без обмежень». Дійсно, я знаю про «Без обмежень» набагато раніше, ніж я знав ДК «Енергетик». Я був на концерті «Без обмежень». Мені подобаються їх пісні, але, на мій погляд, на мій погляд, ДК «Енергетик» зараз набагато медійніші, тому що я не пам'ятаю взагалі, яку пісню я таку гучну чув від «Без обмежень». Вони для мене взагалі останні роки просто пропали з радарів, і поки я про них сам не згадаю і не вимкну їх трек, я більше його ніде не почую. Взагалі. ДК «Енергетик» зараз максимально на слуху, плюс їм робить дуже велику медійність те, що вони є в «Сталкері» другому. І їх знають, до речі, теж в Європі, тому що багато європейців, та не тільки грають у «Сталкер», і це б могло би принести, знаєте, свої бенефіти на Євробаченні, насправді.
Які бенефіти? Наші глядачі не знають таких умних слів.
Знають.
Взагалі я думав, що Сергію сподобається цей трек, тому що він сам рокер та й цей жанр, але ми можемо бачити його реакцію.
Друзі, хто б не був вашим фаворитом на Євробаченні, за кого б ви не вболівали, зараз нам потрібно об'єднатися та підтримати хлопців з ДК «Енергетик», тому що, на мій погляд, суддя просто поступив дуже непрофесійно. Він міг просто сказати, що йому не подобається жанр, що це не формат Євробачення. І це дійсно не формат Євробачення, але Е, казати про те, що вони не на своєму місці, що вони тут зайві, по факту це просто непрофесійно і некоректно. І, на мій погляд, наша головна помилка на нацвідбори – це навіть не представник, а суддя, якого ми з вами самі обрали. Тому в подальшому ми маємо обирати тільки щирих та компетентних суддів. До речі, Євробачення знає і перемоги нетипових жанрів, тобто не тільки попса перемагала навіть останні п'ять років. От давайте візьмемо просто останнє Євробачення. Переміг Немо з треком The Code. Да, просто погодьтесь, трек максимально експериментальний. Там є реп, бо Немо, до речі, в першу чергу репер. Там є опера, ну, елементи такі, коли він тягне ноти. Максимально експериментальний трек. До речі, друге місце Baby Lasagna, ну, це теж не тип Євробачення, але друге місце, і трек дійсно подобався людям.
І переможець двадцять першого року Манескін – це теж такий рок.
Це рок, а ну, це...
Це не попса, яка завжди перемагає на Євробаченні, тому ми вважаємо, що Сергію Танчинцю треба вибачитися перед ДК «Енергетики» за його слова.
Та, друзі, підтримайте, будь ласка, ДК «Енергетик», тому що е, у хлопців був перший такий глобальний виступ, на їх дивилася вся країна, їм було тяжко, вони переживали, але в них все вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь, у вас є три секунди.